Патрушев заборонить соцмережі? Чому двійника Путіна, який тільки-но одужав від хвороби, викликали на виховні заходи? Тим часом Медведєв видав допис про Україну, а на Соловйов Лайв вечір похвали для маестро пропаганди. Його нагородили титулом нібито найкращого воєнкора. Звичайні фейкомети ж спустилися до абсурду. Одні кажуть, що йдуть в сторону польського кордону, а інші обговорюють тему заборони абортів. Щоб дізнатися усі подробиці останніх вкидів фантазерів, не перемикайтеся. Мене звати Анна Ткаченко, а це традиційний огляд російської пропаганди на каналі Сейчас. І ми рушаємо. Отже, сьогоднішній огляд ми просто зобов'язані розпочати із рубрики «Теорії каналу Генерал СВР». Адже нині автори публікації телеграм-пабліку видали новий інсайт. Нещодавно вони розповідали про смерть глави Російської Федерації та те, що нібито Ніколай Патрушев, секретар безпеки РФ, взяв справи країни в свої руки. Згодом поширили інформацію, нібито двійник, котрого поставили на місце Путіна, захворів, а недуга, яку начебто знайшли у цього от Путінозамінника, коронавірус. Отже, короткий екскурс у минуле у нас є, тому давайте рухатися до свіжої інформації. Щодо хвороби, то канал стверджує, мовляв, підробка Владимира Владимировича вже одужав, дослівно оклімався. Тому треба чекати на почастішання його появ у інформаційному просторі. Мовляв, скоро дублікат бункерного піде розривати своїми промовами всі можливі майданчики. А якщо точно, то, згідно з даними каналу, плануються зустрічі із військовими та силовиками. Ось дослівно. Двойник уже практически оклемался от ковида, он чувствует себя гораздо лучше и на этой неделе будет наращивать присутствие в информационном пространстве. Также на этой неделе возобновится участие двойника в закрытых совещаниях с представителями руководства силового и военного блоков, которое было прервано из-за болезни. Та найцікавіше не це. Оскільки псевдо-Путін вже практично здоровий і по факту виправдати хворобою його проколи не можна, то чоловіка нібито викликали на гречку. За словами каналу, ті, хто відповідає за версію Путіна з Аліекспрес, вирішили обговорити з ним його поведінку. Напевно, не сильно їм сподобалося невміння чоловіка вимовляти ім'я та прізвище очільника, як вони висловлюються, содружественної страны. Це я про президента Казахстану Касима Жомарта Токаєва. Ще й, зважаючи на те, що генерал СВР стверджував, нібито Токаєв залишився незадоволеним такою от зустріччю. Ну от, схоже, саме тому провели так звану нараду урок. А оскільки його немає на кого замінювати, бо, за словами цього ж пабліка, цей от двійник останній із наявних, то псевдопутіну помахали вказівним пальцем, мовляв, ай-яй-яй, не варто відхилятися від ухваленого плану наперед узгоджених тем.
Також, за словами пабліка, так звані куратори двійника пояснювали схему поведінки, якої потрібно дотримуватися в усіх можливих ситуаціях. На выходных кураторы двойника президента России провели с ним нравоучительную беседу с попыткой объяснить, как и в каких обстоятельствах необходимо себя вести и что можно говорить, а что нельзя. Та повчаннями лише такого рангу людей все не закінчилося. Аби, так би мовити, закріпити результат, дублера відправили на розмову з нібито главою, себто Ніколаєм Патрушевим. І якщо ви гадали, що цей от секретар насварив псевдопутіна чи навіть щось гірше, то ні. Можете забирати назад свої от фантазії, адже зі слів генерала СВР Патрушев отримав від двійника Путіна численні вибачення та обіцянки. Тому чиновник, як людина добра, дозволив йому відхилитися від раніше затвердженої промови, але не без умов. То який же там ультиматум? Я знову ж таки зацитую для вас фрагмент, і ви все зрозумієте. Двойник сразу перешел к извинениям и обещаниям впредь себя вести в рамках отведенных ему кураторами и говорить на встречах и мероприятиях исключительно то, что оговорено заранее, не допуская самодеятельности. Патрушев выступил в роли доброго полицейского, разрешив дублеру отступление от текста, но только если это не касается важных тем, список которых двойник получил заранее. В целом, секретарь Совета безопасности РФ больше хвалил, чем журил дублера, и тот после общения несколько приободрился. Отак от. Виявляється, якщо вірити, знову ж таки, оцим от заявам, то Патрушев добре ставиться до двійника і навіть пробачає йому промахи. Як великодушно. Та, друзі, виявляється, проколи цієї от ксерокопії не найбільша проблема, оскільки є у нього і інші фейли. Патрушев вирішив за них взятися. Як стверджує той же генерал СВР, аби міцно тримати борозни правління, секретар Радбезу хоче піти на радикальні міри і обмежити доступ до соцмереж. Так, панове, знову на Росії про одне й те саме. Під найбільшу роздачу буде потрапляти YouTube, месенджери та неконтрольовані соцмережі. Нібито користування населення Росії саме цими ресурсами несе найбільшу небезпеку для влади Патрушева. А все тому, що скоро вибори, і саме через ці мережі відбувається великий вплив на російські маси із так званого загніваючого Запада. Дивно, невже російська пропаганда втратила хватку та вже не тримає свідомості своїх людей під контролем? Може, фейкомети потомилися? Напишіть ваші думки щодо цього у коментарях. А поки на підтвердження сказаного вище фрагмент допису. Знову ж таки, читаю вам дослівно.
Подойти к президентским выборам Николай Патрушев предпочитает, ограничив возможности Запада влиять на политическую и социальную жизнь в России. Именно YouTube, по мнению секретаря Совбеза и его единомышленников, является средством американских спецслужб для дестабилизации обстановки в нашей стране. А мессенджеры – это якобы средства коммуникации деструктивных групп и элементов, которые могут попытаться подорвать единство политических элит и народа России изнутри. Як завжди, у всьому винні інші країни. Жорстокі методи для перестраховки чи як? Отже, давайте розберемося, що ж може трапитися та що цьому передувало. Телеграм-паблік стверджує, що серйозні розмови та обговорення блокування шкідливих для правління Патрушева соцмереж розпочалися кілька днів тому. Генерал СВР переконує, що після детальної аналітики від експертів щодо можливості закриття користування буде вирішуватися доля таких от соцмереж. Якщо відповідні люди нададуть згоду, то одразу після Нового року росіяни зможуть залишитися без деяких платформ. Яке слово підходить до такої ситуації найбільше? Правильно, демократія. Далі читаю авторів допису. Основной угрозой для своей власти Патрушев считает YouTube, неподконтрольные социальные сети и мессенджеры. Надо отметить, что в окружении секретаря Совбеза много людей, которые полностью в этом поддерживают Николая Платоновича. Обсуждения о необходимости заблокировать YouTube и несколько мессенджеров начались несколько дней назад, и уже дано распоряжение подготовить доклад о возможностях реализации этой инициативы. Если эксперты скажут, что возможности блокировки реальны, то сразу после Нового года начнется реализация этого плана. Виходить, що навіть якщо, посилаючись на слова генерала СВР, Путін помер, то це нічого не змінює. І на Росії все одно панує тоталітаризм. Дивина то й годі. Ну, власне, ви зрозуміли мою іронію про цю демократію, яка була перед цитатою. Це абсолютна протилежність того, що відбувається в сусідній країні. Але годі базікати про Путіна, давайте краще поговоримо про всесвіт російських дрібних брехунів. Ну, це якщо порівнювати із владою країни-агресорки. У студії Соловйов Лайв все як завжди. Нешановного Рудольфовича на робочому місці немає, він там десь їздить. Втім, цього разу новинка. Чи то чорноротий сам дав наказ, чи то підопічні піддобрюються, чи то перегляди збільшуються, коли його обличчя з'являється, або все разом. Не буду тримати інтригу, на каналі Соловйова вирішили возвеличувати їхнього власника. Його практично нагородили титулом «Найкращий воєнкор». За словами людини, що сиділа в студії, себто Дмитрія Євстаф'єва, головний крикун російської псевдожурналістики насправді головний військовий журналіст РФ.
Це все про Соловйова. А все тому, що цей от чоловік начебто кожних вихідних їздить в зону проведення так званої СВО. Також не обійшлося без зрадоньки. Ведучий програми нажалівся на так званих воєнкорів, яких з цією професією мають лише назву спільну. Тобто, за словами чоловіка, в кріслі вони не роблять того, що повинні, а на фронт їх навіть не пускають.
Главный военкор страны, как хотите, как можете меня обвинить в том, что там в каких-то там попытках подыграть, не подыграть, но главный военкор страны вот сейчас у меня на экране. Зовут его Владимир Рудольфович Соловьев, который каждые выходные, он там, на фронте, и он реально знает положение дел. А есть люди, которые пишут, что они военкоры у себя в телеграм-каналах, а на фронте не были с весны 2022 года. Их туда не пускают, и правильно делают, что их туда не пускают.
Ну ось вона, справжня любов до свого ідола. Соловйов назбирав немало фанатів і, до слова, Євстаф'єв ще й зазначив, що ніхто не вміє так поводитися з інформацією, як Рудольфович. Просто таки реклама Владіміра Соловйова. Ну і за традицією також нагадав, що російська армія нібито найсильніша у світі. Це у них просто якимось цим от кадром специфічним іде, аби у свідомості росіян воно укорінювалося. Але повернімося поки на кілька хвилин до російських чиновників. Тут нещодавно геніальний, звичайно, в лапках, пост видав Дмитрій Медведєв. Чи то дійсно слова генерала СВР про те, що його активність пов'язана з бажанням Патрушева призначити Медведєва на посаду голови Держдуми, правда чи що, але якими би не були реальний перебіг подій, Дмитрій останнім часом особливо активний. З'являється з похміллям, власне, і такими ж похмільними постами у мережі. От в одному з останніх своїх дописів він видав карколомну таки заяву. Вирішив коментувати заяви чиновників про вступ України до НАТО. Чесно кажучи, коментувати тут немає що, а треба лише слухати, я вам цитую. Под сурдинку большой ближневосточной крови некоторые действующие и бывшие чиновники НАТО аккуратно подбрасывают новые идейки по Украине. Мол, надо ее принять в альянс, но без Крыма и Донбасса. Стало быть, эти территории уже точно не Украина в их понимании. Неплохо, но важно идти дальше. Надо признать, что и Одесса, и Николаев, и Киев, и практически все остальное никакая не Украина. Кінець цитати.
Але я сказала кінець, та на цьому насправді не все. Я думаю, ви зрозуміли, бо далі цей от геній думки висловився, мовляв, после этого всего три шага до признания очевидного. А очевидно, з його слів, те, що Зеленський не президент, а узурпатор, а українська мова – це суржик. Ну і загалом Україна – це ж ніяк не держава і не країна, а дослівно искусственно собрані території. Схоже, добряче щось в голову йому таки вдарило, а те, що це ще та маячня, і говорити не варто. Все одразу видно. І ось таку людину хочуть посадити в крісло голови Радбезу. Це типова Росія. Хоча, тим не менше, дійсно видно, що Дмитрій старається, щось навіть пише абсурдне, але те, що подобається і владі кремлівській, і самим росіянам. Поки Медведєв вигадує тему для нового шокуючого поста, ми повернемося до студії Соловйов Лайв. Але зараз уже на ефірі відомого нам Сергія Мардана, вірного посіпаки Соловйова, який щоразу сидить на робочому місці. Поки роботодавець відсутній, він взявся за актуальні теми. Поговорили про, знову ж таки, демократію. Ну, я, звісно, жартую. Звичайно, цього у них на порядку денному немає. Мардан от разом з експерткою взявся розмовляти про заборону переривання вагітності. Тобто, чи варто обмежувати таку можливість чи ні. Став маніпулювати, мовляв, гінекологи – це лікарі. Вчилися не для того, щоб знищувати плід, а навпаки, аби допомогти йому народитися. Тобто можна зробити висновок, що він виступає все ж за обмеження прав жінки робити штучне переривання вагітності. Та його спікерка не дуже підтримала такі висловлювання і зазначила, що це начебто сектантська позиція. За її словами, люди, які дотримуються такої от сторони, засуджують тих, хто за право жінки робити аборт. Ну ось так вони й почали мало не сваритися, а у кінці Мардан взагалі не зміг відповісти на запитання Ніни Останіної про те, що мається на увазі під терміном «обмежити». Давайте просто дивитися.
Слушайте, ну мы скоро врачей, мне кажется, совсем потеряем как класс, потому что вот такого рода обвинения врачей в создании некой индустрии абортов, мне кажется, что это, ну, запредельно. Сергей, вы несправедливо.
Это почему же? Извините, это, подождите, это как запредельно? Можно я вас спрошу? А врач не делает выбор? Вот морально-этический выбор, врач, который учился на гинеколога, на акушера, он на что учился идти? Помогать женщине рожать детей или выскребать их?
Врач, который учился на гинекологах, он, естественно, главная его задача – помочь женщине стать матерью. И ни один гинеколог от этого не откажется, если вы с ним поговорите, и если действительно подойдете к этому тоже разумно, а не с позиции той сектантской, которая сейчас каким-то образом проповедуется в нашем обществе.
До слова, друзі, до тієї ж теми дав коментар і патріарх Кіріл. Він каже, мовляв, треба навчитися відмовляти жінок від вчинення абортів. Як саме, це те ще запитання, але як би не було, патріарх всерйоз занепокоївся ситуацією з популяцією в Росії. Чому саме він, невідомо, але озвучу вам його слова. И как же, как не в России, действительно проблема с популяцией существует? Огромная страна, население совершенно недостаточное, не говоря уже даже о экономике. Это в последнюю очередь, но это тоже. Действительно, мы нуждаемся в большем количестве людей, и это факт. Очевидно, и его все признают, и политики, и социологи. Но для того, чтобы это было так, кто-то там должен работать реально для того, чтобы увеличилось население. А население может увеличиться как просто по движению волшебной палочки. Если вот эту проблему решить, если научимся отговаривать женщин от совершения абортов, сразу статистика пойдет вверх. Кінець цитати. Я вже не раз звертала вашу увагу на те, як майже одночасно в Росії починають говорити про одне й те саме. Так само і тут. І Мардан, і патріарх Кіріл. Невже до чогось готують? Напишіть, будь ласка, ваші думки щодо цього в коментарях і як ви взагалі ставитеся до такої несвободи стосовно жінок. Ну і на фінал завітаємо на терени прокремлівського «Росія-1». Там на місці і Скабєєва, і Попов, і зграйка інших фейкометів. Теми в них незмінні, так зване СВО. Тільки от з'явилися подробиці. Один із спікерів впевнено заявив, що Росія ніколи не кидає почате, не закінчивши. Мав на увазі військові операції, але увага! Каже, нібито, оскільки міністр закордонних справ, тобто, схоже, мав на увазі Лаврова, сказав, що санкції – це назавжди, то вони планують впевнено крокувати до польського кордону. Ого, оце так. Визнали все ж, що з санкціями не все так веселково, але й водночас, аби не засмучувати своїх глядачів, видали підбадьорливі слова. Нібито нічого. Це не означає, що все погано, а навпаки, втрачати немає що. Ну, просто таки майстри вішати брехню на вуха та одягати рожеві окуляри. Традиційно я вам зацитую. У России нет другого выхода, кроме как довести это до конца. Другого выхода нет. Если кто-то в нашей элите или среди людей, кто принимает решения, думает иначе, они ошибаются. Они идут вразрез с историей. Никогда такого не было, чтобы Россия начинала и не заканчивала подобного рода военную операцию, и в этот раз мы ее закончим, тем более, что наш министр иностранных дел сказал, что санкции – это навсегда. Терять нам нечего, и мы бодро, с улыбкой, так сказать, идем в сторону польской границы.
Як завжди, типові заяви від терористів. Пропаганда не здивувала, так би мовити. Шановні, ну а на сьогодні будемо завершувати наш випуск. Ми обов'язково продовжуємо щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та їх спростовувати, аби ви дізнавалися лише правду. Я ж натомість прошу вас підтримати канал Сейчас та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь та не забувайте тиснути на дзвіночки, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і ваша активна участь. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі!